Небайдужі херсонці готові боротись за чистоту рідного міста. В рамках місячника з благоустрою працівники Комсомольської районної ради прибирали малий Потьомкінський острів, що у гідропарку. За словами активістів, культура та порядок у державі починаються із наведення ладу там, де ти живеш. Про те, як проходила акція на користь чистоти, знає моя колега Аліна Савченко.
Чистота довкілля та порядок у рідному місці починаються з ініціативи його жителів. Такої думки тримаються працівники Комсомольської районної ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Херсон Автокомунсервіс». В рамках місячника благоустрою херсонські активісти взялись прибирати улюблене місце літнього відпочинку Потьомкінський острів, що у гідропарку. Після закінчення туристичного сезону тут купа сміття, залишеного неохайними відпочивальниками.
Мы заинтересованы, чтобы у нас было чисто, чтобы Днепр был чистый, можно было купаться. Поэтому вот каждый четверг мы в каком-то из районов э, Комсомольского ра- района выбираем или парк, или сквер. Мы попросили ХАКС, который убирает территорию нашего района. Они пригнали сюда машину, вот, помогли нам мешками. Вот. Ну и видите, что было и что стало в течение часа.
Кілька годин злагодженої роботи, і ось купи сміття тануть на очах. Активісти задоволені, кажуть, такі акції корисні не тільки для екології міста, а й для свідомості громадян.
Мы должны придерживаться чистоты, и чтобы наш город был очень красивым, уютным, и чтобы для гостей нашего города мы служили при- э, примером. Это такой уголок, где люди отдыхают, где дачники переходят через мост. Пожалуйста, не сорите здесь, потому что это зона отдыха для того, чтобы отдыхали наши дети.
Працівники Комсомольської ради запевняють, ця акція не остання, тож найближчим часом вони готові виборювати чистоту Херсона і закликають долучатись до цієї корисної справи усіх небайдужих городян.